Громадські організації «Вільні люди» та «Національний альянс» влаштували у Луцьку акцію протесту з вимогою арештувати Віктора Медведчука. Аби привернути увагу близько десяти активістів пікетували С Б У та прокуратуру.
Заступник керівника Національного альянсу України Богдан Бальбуза окреслив претензії громадських активістів до діяльності Віктора Медведчука у трьох гілках.
Організація Медведчука «Український вибір». Організація Медведчука «Український вибір» причетна до проекту «Новоросія», зокрема сам Медведчук, проекту «Новоросія», «Руська весна», «Руський мір», ну всі ці проекти, це вони долучились до організації цього. Друге – державна зрада. Медведчук представляє, фактично представляє Д Н Р Л Н Р на відносинах з Україною, тобто на, і на мінські переговори. Тобто людина, якій довіряють е, відстоювати свої позиції сепаратиста, не може просто бути стояти на якихось українських позиціях. Третє – це фінансові махінації, це оборудки з вугіллям, яке продається, ну, донецьке умовно вугілля, яке продається Україні під виглядом там південноафриканського. Тобто всі ці оборудки повинні бути розслідувані.
Натомість українські фахівці відзначають, що така акція роздута і надумана, і більше схожа на приховування власного провалу. Як повідомляють центральні ЗМІ, волонтерська мережа «Вільні люди» – не що інше, як проект Народного фронту та Андрія Левуса. Це депутат Верховної Ради від Народного фронту, а також голова комітету з питань державної безпеки. А про арешт Медведчука пан Левус заговорив буквально відразу після того, як «Український вибір» виступив з заявою, що Медведчук прийматиме участь у звільненні полонених. На думку політичних аналітиків, арешт Медведчука – це аргумент, щоб переконати Путіна притримати Савченко в тюрмі, або ж, що більш ймовірно, просто затягнути переговори. Або ж, з іншого боку, це може бути своєрідною помстою Віктору Медведчуку і спроба дискредитації політика.